А що, якби найважчі моменти в житті були не просто перешкодами, що, якби вони були, необхідною умовою для отримання справжнього глибокого спокою? Сьогоднішній уривок з Біблії, з другого послання до Коринтян, пропонує дивовижну дорожню карту для кризових ситуацій. І в ній є один, скажімо так, неочікуваний поворот.
Так, і цей поворот, знаєте, видно з першого ж речення. Автор починає з прославлення. Благословенний Бог ще до того, як взагалі згадує про страждання. Це ніби дивитися фільм, знаючи фінал. Текст одразу каже, будь-який тиск, будь-яка проблема зрештою приведе до чогось хорошого. Питання лише, як саме.
Гаразд, давайте розберемо цей процес. Текст називає Бога Отцем милосердя і Богом всякої потіхи. Це ж повністю руйнує образ якогось далекого суворого судді. Виходить, його головна риса – це не карати, а втішати.
Саме так. І четвертий вірш розкриває, що ця потіха має подвійну, майже прагматичну мету. По-перше, вона дається нам у всіх скорботах, тобто вона всеохопна. А по-друге, і це, власне, ключове, вона дається, щоб ми, отримавши її, могли потім допомагати іншим. Наші страждання стають своєрідним тренуванням.
Тренуванням. Ця ідея вражає. Щоб зрозуміти, як воно працює, мабуть, варто подивитися, як саме текст описує це навантаження. Ми зараз зануримось в оригінальну грецьку, і це не для того, щоб здаватися розумними, ні. Справа в тому, що кілька ключових слів тут розкривають, зовсім інший погляд на страждання.
Абсолютно. Перше слово «флипсіс», яке перекладають як «скорбота». Його буквальне значення – тиск. Це відчуття, коли тебе стискають з усіх боків, заганяють у кут.
Тиск.
Так. А друге слово «патема» – страждання, означає тягар, який доводиться нести. Це дуже фізичні, а не абстрактні образи.
То виходить, що цей тиск «флипсис» і є тим самим, так би мовити, тренажером? Це ж нагадує відчуття, коли навалюється дедлайн, і здається, що стіни стискаються. Текст використовує такий же сильний образ.
Чудово, га? І от саме тут звучить центральна обіцянка. Бо як помножуються в нас страждання Христові, так помножується Христом і наша потіха. Слово «потіха» – параклесіс буквально означає «покликання до себе».
Покликання до себе.
Тобто,
Тобто, коли тиск зростає, Бог не просто посилає співчуття, він кличе до себе.
але ж ця ідея, що страждання примножують втіху, може звучати для декого, трохи токсично, правда? Мовляв, радій своїм проблемам. Як текст уникає цієї пастки?
Він робить це через дуже чесний приклад самого автора.